Вітаю вас! Це програма «Твій дім». Протягом року ми слідкуємо за тими, хто вирішив навести порядок у власних домівках. Тож готові розповідати вам історії людей, які навчилися впливати на цифри в комунальних платіжках. Сьогодні розповімо про труднощі, з якими стикаються ОСББ на різних етапах свого існування та способи подолання цих труднощів. Дивіться у випуску: «Судові війни. ЖЕК проти співвласників будинку». Чому виникають труднощі з отриманням субсидій та пільг в нових ОСББ? Проблеми співвласників малих будинків та великих житлових комплексів. Поради від досвідченого ОСББ. З початку 2016-го наша програма відслідковує історію одного з київських будинків, у якому співвласники вирішили створити ОСББ. Нагадаю хронологію цього комунального реаліті. Травень. Відбуваються установчі збори, які організувала ініціативна група співвласників будинку. Протягом 2 тижнів проводиться письмове опитування співвласників, під час якого вдалося зібрати необхідну кількість голосів за створення об`єднання. Червень. Державна реєстрація ОСББ Лобановського 130. Липень. Офіційне повідомлення ЖЕКу про створення об`єднання. Початок конфлікту. Відмова ЖЕКу передавати об`єднанню співвласників документи на будинок. Жовтень. Згідно з рішенням установчих зборів, ОСББ починає утримувати будинок власними силами шляхом самозабезпечення. Не встигло ОСББ розпочати роботу, як отримало повістку з суду. ЖЕК подав позов з вимогою скасувати державну реєстрацію об`єднання, оскільки його не запросили на збори як балансоутримувача. Досвід ОСББ Лобановського 130 є досить показовим, оскільки це об`єднання зіштовхнулося з цілим рядом проблем. Чи вдалося їх вирішити, дізнаємось далі.
Внутрішньобудинкові інженерні мережі. Після ЖЕКу інженерні мережі будинку в жахливому стані. Тож аварії тут явище часте. Ремонтами тепер займається компанія, яку найняло об`єднання співвласників. Проблема в тому, що працювати доводиться, так би мовити, всліпу.
Сантехники, не имея технической документации на наши подвалы, они немного долго разбирались в этом, но уже по истечению месяца они все ну, очень как-то туго соображают, что нужно делать здесь.
А це залишки зірваних замків на вході в теплопункт. Біля будинкових лічильників валяються старі пломби. Хто й навіщо це зробив, невідомо. В результаті зіпсовані нерви членів правління ОСББ. Адже відносини з монополістами документально ще не врегульовані.
Дуже довго, дуже складні процеси, дуже багато папірців.
Я вже відмічала раніше і хочу ще сказати, що от водоканал пішов швидше на контакт, і просто там треба було багато попрацювати, але на контакт вони йшли. З «Київенерго» ми дуже довго шукали взагалі людину, яка відповість нам, а не буде нас в інший кабінет перекидати, на інший телефон перекидати.
Обслуговування ліфтів. За цей фронт робіт також взялась нова компанія, яку обрало ОСББ. А ліфтове господарство теж в поганому стані. Старе обладнання потребує ретельного догляду.
Больше всего порадовали лифтовики. Очень хорошая компания, обслуживает изумительно. Через 10 минут приезжают на вызов, а через 20 докладывают, что они уже все сделали, и лифт запустился и работает.
На початку роботи ОСББ найбільше уваги приділяється інженерним мережам та ліфтам. Адже проблеми, які ЖЕК не вирішував десятиліттями, за місяць не зникають. Однак більшість мешканців будинку цю роботу просто не бачить. Тому дуже важливо інформувати співвласників про зроблене.
Оплата идет очень тяжело, очень тяжело. Сейчас мы начинаем по подъездно собирать собрания, объяснять людям, что платить нужно ОСББ. Даже вплоть до того, что мусор они бросали в баки ДП нашего дома. Потому что они говорят, мы не признаем ОСББ. Но теперь после собрания, когда мы провели собрание, люди предложили свою помощь свою. И я уже смотрю, что они ну, носят мусор в наши баки.
Фінансові питання та бухгалтерія. Це бухгалтер, яка працює з ОСББ. Вона представник компанії, з якою об'єднання також уклало договір на бухгалтерське обслуговування. Ця ж організація відповідає за оформлення та друк квитанцій.
В Лобановского 130, вот мы перешли, и у нас нет акта приема передачи. Мы эти квитанции раздали раньше, чем раздал ЖЭК, при этом написали везде объявление. Ну, если житель как бы случайно оплатит туда, ну, как бы тут уже потом работа самого жителя. То есть он будет идти туда, писать заявление, чтобы вернули денежные средства.
Ще одне завдання – переоформити на ОСББ субсидії, що покривають частину внеску на утримання будинку та прибудинкової території.
Наш бухгалтер відвідує відділ пільг і субсидій в райадміністрації. Але також за рахунок того, що ми маємо ще біля себе наш шановний чи не дуже ЖЕК, то який ходить теж паралельно з нами в відділ субсидій і говорить, будь ласка, не нараховуйте, це ОСББ не буде існувати, ми в них виграємо суд, вони скасуємо їм реєстрацію.
З цією проблемою правління об'єднання співвласників прийшло до першого заступника голови райдержадміністрації. Виявилось, ЖЕК субсидії вже не отримує. Однак і на ОСББ їх також переоформити не можуть.
Деньги не будут возмещаться наш дім. Эти деньги будут аккумулироваться на расчетных счетах этих двух ОСББ. И когда вопрос в судебном порядке будет решен, счета разблокируются, и мы переведем полностью всю сумму задолженности на счета ОСББ.
ЖЕК категорично відмовляється передавати об'єднанню співвласників документи на будинок. Через це виникли труднощі з визначенням обсягу субсидій. Вирішити проблему можна, потрібен час.
Единственная проблема, которая есть, это ваши два дома сделать дефектными, их вытянуть отсюда, потому что здесь сумма відшкодування идет на 12 домов.
Суд з ЖЕКом. Будинок раніше обслуговував державний ЖЕК, який вже 6 років в стадії санації. Він хоче через суд скасувати реєстрацію об'єднання. Причина – його не повідомили про установчі збори.
Скажіть, будь ласка, як можна будинок, в якому приватизовані квартири і які є спільною сумісною власністю всіх власників квартир, вносити до статутного фонду державного підприємства і стверджувати, що це державна власність?
А в чому питання? В позовній заяві зазначено, що державне підприємство «Наш дім» належить житловий будинок по вулиці Лобановського, 130 на підставі права господарського відання.
Право оперативного відання – це не є право власності. Для чого приймався тоді закон про ОСББ?
На підставі викладеного керуючись статтями 32, 33, 36, 43, 49, 8, 2, 8, 5 Господарського процесуального кодексу України Господарський суд міста Києва вирішив задоволенню позовних вимог державного підприємства «Наш дім» до об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Лобановського 130 відмовити в повному обсязі.
У нас є дуже класний фінал. Да, ми на другому засіданні по нашій справі позов від ДП «Наш дім» було відхилено. Дуже велика радість. Бо морально було дуже важко працювати, коли і перший місяць запуску роботи.
Закон сьогодні на стороні співвласників багатоквартирного будинку. Проблеми, якщо й виникають, то тільки через неузгодженість нормативних актів. Верховну силу має тільки закон. Саме вже співвласникам варто чітко дотримуватися усіх процедур під час підготовки та проведення установчих зборів ОСББ. Це на той випадок, якщо будуть судові позови. Під час створення ОСББ потрібно під підпис або рекомендованими листами попередити всіх співвласників будинку про проведення установчих зборів. В разі відсутності інформації в Держреєстрі речових прав на нерухоме майно чи БТІ на адреси анонімних власників квартир та офісів також потрібно відправити рекомендовані листи. Вести офіційну переписку з ЖЕКом та монополістами.
Із завданням, які стоять перед молодими ОСББ, ми розібралися. А про що ж свідчить досвід так званих старих об'єднань? Які проблеми є у малих та великих ОСББ? Відповіді далі у програмі.
Мале ОСББ. Центр Києва. Вартість нерухомості в цьому районі не потребує коментарів. А це будинок, в якому створено об'єднання співвласників. Лише 28 квартир. Свого часу тут хотіли надбудувати один поверх, потім приватизувати підвал. Співвласники відбили атаки та створили ОСББ. 4 роки пішло на отримання від ЖЕКу технічної документації та укладання договорів з монополістами.
По закону тогда, во всяком случае, попередній власник, балансоутримувач, должен был провести этот ремонт. В 2011 году еще тогда был Попов, нас включили в эту программу ремонта дома. Было решение Киеврады, но оно таки осталось на бумаге. Деньги не выделили, реальные деньги не выделили.
Попри вік, в цьому будинку під'їзди в гарному стані. За час роботи привели до ладу прибудинкову територію. В підвалі замінили труби. Інженерні мережі тут обслуговує спеціалізована компанія.
У нас минимальный штат – это председатель, дворник, уборщик и бухгалтер. Мы ремонтируем, у нас есть какой-то резерв небольшой, накапливается, там был на ремонтный фонд. В этом году у нас украли катушку с лифта, вот, и мы оплатили новую катушку.
А внесок на утримання будинку тут становить 4 гривні 84 копійки за квадратний метр. Перший поверх платить на 50 копійок менше. Великою проблемою для маленьких ОСББ є боржники.
Вот таким домам нужно помочь, потому что ремонтный фонд создать и копить 10 лет, когда у тебя крыша там течет и надо ее делать сегодня и сейчас, вот тут надо помогать.
Велике ОСББ. Спальний масив Києва. Житлові комплекси на сотні квартир. В цьому будинку 550 квартир. У 2016 році співвласники створили ОСББ та почали самостійно утримувати своє спільне майно.
Ми провели певний тендер компаній, які пропонують послуги у сфері обслуговування будинків. Ми дійшли до того, що потрібна спеціалізована компанія, тому що у нас ІТП серйозне дуже обладнання, яке вимагає безпосередньо спеціалістів у цій області, не просто сантехнік, це вже автоматику, це там з комп'ютером потрібно робити.
Складне інженерне обладнання – головна особливість таких будівель. А витрати на його обслуговування включені до внеску на утримання будинку.
Для цих робіт ОСББ наймає спеціалізовані компанії, чиї послуги коштують недешево.
Як штатна одиниця працює тільки голова правління з іншими спеціалістами. От головний інженер Андрій Сергійович Копійка, діловод Коваль Людмила Миколаївна, прибиральниці, двірник. З ними укладені договори цивільно-правового характеру.
Внесок на утримання будинку та прибудинкової території тут становить 3,25 за квадратний метр, плюс 20 копійок до резервного фонду. Пан Родіон каже, що нинішній кошторис потрібно переглядати, адже в ньому не закладено подорожчання електрики, а її на освітлення під'їздів в такому великому будинку йде чимало. Тож розмір для ОСББ також має значення. Досвідчене ОСББ. Це будинок 1958 року, зведений будівельним кооперативом, а відтоді співвласники утримують його самостійно. Серед активних членів кооперативу, а тепер об'єднання співвласників і режисер фільму «Королева бензоколонки».
И вот если бы вы меня сейчас спросили, прошло 60 лет, и что вы считаете главным в жизни кооператива и так далее, то я бы сказал, главным является выбор правления. Это очень-очень важно. Председатель правления – это очень важная должность, потому что у него должна быть неистовая борьба за справедливость.
Внесок на утримання будинку та прибудинкової території в цьому ОСББ становить лише 1 гривню 50 копійок. Для Києва це практично рекорд мінімального платежу.
У нас зарплату получает только дворник. Все остальное мы делаем собственными силами на безоплатной основе. Нам повезло, у нас есть жилец дома, который разбирается в сантехнике, у нас есть жилец дома, который разбирается в тонкостях технического устройства теплосистемы. У нас есть просто активные люди, которые вовлекаются в те или иные процессы.
А це тепловий пункт у підвалі будинку. Тут навіть зберігся твердопаливний котел. Однак скоро з'явиться сучасна техніка – система погодного регулювання, яка дозволить зменшити вартість опалення. Роботи будуть оплачені за міською програмою 70 на 30. В межах своїх 30% ОСББ вже замінило труби.
Мы ищем дополнительные средства, и так как у нас есть помещение, которое мы можем сдавать в аренду, это нам очень помогает, то есть за счет этого мы аккумулируем средства. Это первая статья, которая нам позволяет получать деньги.
Як бачимо, кожний будинок має свої плюси та мінуси. Їх варто обов'язково врахувати, якщо ви хочете створити ОСББ та навести у своєму домі порядок. Ще раз нагадаю, що створити об'єднання співвласників можна у будь-який момент, ніяких часових обмежень немає. Єдина вимога – створення ОСББ мають підтримати понад 50% голосів співвласників. Це була програма «Твій дім». Ми готові і надалі розповідати вам історії людей, які навчилися впливати на цифри в комунальних платіжках. Нагадаю, усі випуски програми можна подивитися на нашому YouTube-каналі. Успіхів!